Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати особливості й ознаки дієслів теперішнього часу. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Нагадаю, що дієслова можуть змінюватися за часами залежно від того, коли відбувається описувана ними дія. В українській мові є три часи дієслів – минулий, теперішній та майбутній. Дієслова в теперішньому часі вказують тільки на незавершену дію, що відбувається в момент повідомлення про неї. Теперішній час дієслів зіставний із питаннями «що роблю», «що робиш», «що робить», «що робимо», «що робите», «що роблять». Орієнтуючись на ці питання, друзі, ми можемо визначити ключові ознаки, а саме: дієслова теперішнього часу можуть змінюватися за особами та числами, але категорія роду в них не визначається. Розберімося на прикладах. Я слухаю, ти розповідаєш, він запитує, а разом і вона, і воно теж запитує. Ми не можемо визначити рід, проте можемо визначити особу й число. Орієнтуючись на займенники, ми визначаємо, що дієслово «слухаю» зіставне із займенником «я», а отже це дієслово першої особи в однині. Дієслово «розповідаєш» зіставне із займенником «ти», що відповідає другій особі в однині. І зрештою дієслово «запитує» зіставне із займенниками «він», «вона», «воно», що відповідає третій особі в однині. Ми зустрічаємо. Ви вітаєтеся. Вони чекають. Орієнтуючись на зіставні займенники, можемо визначити, що ці дієслова вжиті у формі множини і відповідають першій особі. Ми що робимо? Зустрічаємо.
Другій особі. Ви що робите? Вітаєтеся. Та третій особі. Вони що роблять? Чекають. На цих прикладах ми також побудували алгоритм для визначення числа й особи дієслів теперішнього часу. А саме, особу й число дієслова теперішнього часу можна визначити з допомогою зіставного займенника та відповідного питання. Тобто маємо діяти так. Перше. Визначити іменник або займенник, з яким пов'язане дієслово. Друге. За потреби замінити іменник відповідним займенником. Третє. Поставити від нього питання до дієслова. Наприклад, що я роблю? Четверте. Пригадати особу та число займенника. Це буде також особа та число дієслова. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати граматичні ознаки дієслів теперішнього часу, користуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!